Стояла я і слухала весну, стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну. Та знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона переспівала мені знов те, що давно мені співала мрії.
У вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не видить її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, сонце вийшло, засвітило і хатинку звеселило.
Ми у дворі, де я живу, зліпили бабу снігову. Ось ведмідь, товстий, товстий дивак, сніжку пробує на смак. Ось вовчисько м'ясолюб, зирить зять кого на зуб. Ось лисичка гостровоха, <laughs> гороб'ячий щебет слуха. А оце сніговик, в цілім світі мандрівник. В капелюх його берем, буде в нас він каскарем.
Шумної. Як не любити зими многошумної на Україні моїй, саду старого в пухнастому інії, сивих веселих завій, як не любити весни многошумної, меду, пахучих суцвіть, як не любити роботи розумної, праці, що дух веселить.
Все пряде та й пряде, сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона й пряде, і пряде, вже напряла хуртовин, на шапки для верховин, на сувої полотна, на зависьки для вікно, на, для вікна.
Відьма і коса.
Вікна. На хустинку й покривало.
На хустинку й покривало мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона й пряде, і пряде.